Всім привіт, це G T A Україна. Граю я на сервері четвертому Північна Україна. Як і обіцяв, нове відео. Придбав я собі уже газель. Газель коштує п'ятсот п'ятдесят тисяч, її придбати можна з дванадцятого рівня. І хочу вам показати, скільки можна заробляти на своїй газелі за одну годину. На базі далекобійників є ваші досягнення, де показується, скільки ви проїхали, скільки ви перевезли, а також який зараз у вас рівень далекобійника. Всього є сто рівнів, всього. <laughs> Всього лиш є сто рівнів далекобійника. Щоб їх прокачати, потрібно постійно перевозити грузи. Про це я розкажу чуть-чуть пізніше, а зараз беремо замовлення, нажавши на кнопочку С, українська С, оберемо замовлення і, в принципі, я вам покажу, скільки витрачається годин, тобто скільки витрачається хвилин на один рейс, скільки я буду заробляти на одно, за один рейс за шостим, так скажемо, рангом, з шостим рівнем далекобійника. В принципі, загрузка, загрузка далекувато, але, в принципі, не буду затягувати. Погнали. Перший рейс, доїжджаю перший рейс, розгружаюся і, в принципі, на один, за один рейс в мене витратилось часу сім хвилин. Але це залежить, звісно, від місця завантаження. Також нам відразу показує, скільки нам потрібно зробити ще рейсів до наступного рівня далекобійника. Також трошки пізніше, в кінці вже розповім вам, як по зарплаті, наскільки збільшується ваша зарплата з кожним рівнем і наскільки рейсів потрібно робити більше. А зараз погнали далі працювати. Завершую другий рейс. Забув сказати, що за один рейс на шостому рівні я заробляю шістнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Це вже два рейси. На два рейси у мене пішло всього п'ятнадцять хвилин. Але якщо їхати, ось зараз випав маршрут через Харків, то маршрут може бути чуть-чуть довшим, тому що там дуже багато світлофорів, або вас будуть штрафувати і ви будете уходити в мінус невеличкий, або потрібно ставати на всіх світлофорах. І, в принципі, тоді довше буде займати маршрут. Але два рейси, два рейси, в принципі, п'ятнадцять хвилин, непогано, плюс це у нас виходить майже там тридцять п'ять тридцять шість тисяч, в принципі, непогано. І зараз я вам розповім ще про рівні, як їх піднімати і скільки платять з кожним рівнем. Відпрацював я годинку, на один рейс у мене приблизно виходило сім-вісім хвилин, і я можу з певністю сказати, що за одну годину я можу заробити від десь приблизно сто тридцять п'ять тисяч гривень, тому що в мене вже трошки прокачаний рівень. В принципі, якщо ви новачок і будете починати тільки грати, то від ста тисяч гривень ви будете отримувати на даній роботі. Також, щоб підняти рівень далекобійника, вам потрібно буде перший, з першого на другий рівень зробити три рейси, два чи три рейси, точно не помню, і ваша зарплата з кожним рівнем буде збільшуватись на двісті гривень і на двадцять опита досвіду. Тому якось так, тому що, тому тут потрібно дуже багато їздити, прокачувати левел, а їх сто на минуточку, їх сто. Це дуже багато потрібно зробити рейсів, щоб прокачати, не знаю, напевно, ще ні у кого немає сотого рівня. І в приблизно мінус сотому рівні ви будете отримати, ну, тридцять п'ять, можливо сорок тисяч гривень за один рейс. Е, я сподіваюся, що добавлять щось новеньке, тому що ця робота є топова, дуже багато гравців тут грають, але ж самі розумієте, що якщо грати постійно, працювати на одній роботі, то це трошки надоїдає, потрібно якесь разнообразие. Ось таке відео вийшло. Сподіваюся, що все було інформативно, доступно і зрозуміло. Всім дякую, всім пока.